Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці, преподобні сестри, дорогі в Христі сестри і брати. Дуже сердечно вітаю всіх присутніх на цій Божественній літургії недільній, яка з нашого Вроцлавського собору передається востаннє в цьому році польським телебаченням в прямому ефірі на каналі ТВП «Історія». Від січня протягом трьох перших місяців 2025 року трансляції недільної Божественної літургії будуть проходити з архієпархіального собору в Перемишлі. Маю також одну добру вістку. Замість традиційної трансляції з празника Христового Різдва в наступному році, в цьому році буде півторагодинна пряма трансляція Різдвяної Божественної літургії з архієпархіального собору в Перемишлі. Початок літургії о годині 8 25 грудня на каналі ТВП «Історія». Особи, які з причини віку чи слабкого здоров'я не зможуть піти до церкви на Різдво Христове, будуть мати можливість бодай таким способом святкувати цей праздник з цілою нашою церковною спільнотою. Однак, ще раз пригадую, прошу пам'ятати, що для здорових, для осіб в силі віку немає альтернативи: або піду до церкви, або відсвяткую перед телевізором. Так не вдасться. Якщо не маємо перешкод, які не даються подолати, ми зобов'язані бути фізично присутніми в церкві на службі Божій. Святих таїнств не зможемо прийняти за посередництвом чи телебачення, чи інтернету. Дорогі в Христі сестри і брати, сьогодні 23-я неділя після зіслання Святого Духа. Перед хвилиною ми чули уривок Євангелії від святого Луки про оздоровлення Христом біснуватого, тобто чоловіка, опанованого злими духами. Тих злих духів було багато, легіон, тобто біля 6000, бо стільки військових нараховував римський легіон. Ісус Христос іде до Геразійської, тобто поганської країни біля Галилеї. Назустріч виходить йому біснуватий чоловік. Всі довкола боялись цього чоловіка, головно, коли ставав агресивним. З цілого контексту бачимо, що Ісус іде до Герасійської країни тільки тому, щоби увільнити з неволі диявола цю нещасну людину. Дозвольте декілька моїх думок щодо цієї події, яку наводять три євангелисти: Матей, Марко та Лука.
Ось перша думка, якою хотів сьогодні поділитись. Деколи можемо почути, що сьогоднішній євангельський опис говорить про свиней, бо Спаситель дозволив злим духам увійти в свиней. Всі тварини, які становили власність мешканців місцевості, пропали, кидаючись з кручі в море. Для власників свиней, без сумніву, була це дуже велика матеріальна втрата. Однак Христос дозволив злим духам увійти в безрогих, щоби показати, що найбільшою вартістю є людина. І не має значення, ким є ця людина, чи це є єврей, чи Христовий учень, чи поганин. Не має значення, чи це хтось багатий, чи бідний. Не має значення його національна приналежність та жодні інші фактори. Людина сама в собі становить найбільшу вартість. Тільки для оздоровлення цього біснуватого чоловіка Христос прийшов до поганської геразинської країни. Не мав тут нічого іншого до зроблення. Прогнавши злих духів, повертається в Галилею. Людина є найбільшою вартістю. Кожний, кожна з нас є найбільшою вартістю. За нас помер на хресті Христос. Ми становимо святиню Святого Духа. Не забуваємо про це, оцінюючи інших, але також і себе. Пам'ятаймо також про це, коли, погоджуючись на гріх чи виконуючи щось, що після приносить нам шкоду на душі і тілі, піддаємось фактично владі злих духів. Христос хотів показати поганським мешканцям Геразинської землі, що цей нещасний біснуватий чоловік є в очах Божих цінніший, як їхнє стадо свиней. Христос пригадує також і нам сьогодні, що ми є цінніші, як всяке інше матеріальне добро. Друга тепер рефлексія на тему почутого сьогодні євангельського тексту. Біснуватий, побачивши Христа, дуже сильно закричав. Мусив це бути дуже страшний крик. Цьому чоловікові кричали демони, які не хотіли залишити своєї жертви. З другого боку, напевно, був це також крик і цього нещасного чоловіка, який очікував допомоги, побачивши Христа. В цій людині, подібно як і в кожному з нас, напевно, відбувалась боротьба поміж тим, що Боже і святе, а поміж тим, що зле, диявольське. В людині досі відбувається боротьба добра зі злом, святості з грішністю. Сама людина залишається безсильною Тим більше, що коли напроти неї стає цілий легіон злих духів, приманюючи її марнотою цього світу. Одиноким, хто спроможний спротивитись злу та хто спроможний вигнати диявола, є Христос, Син Всевишнього Бога, як називають його злі духи, і коряться йому. Без допомоги нашого Спасителя ми не в силі поконати гріха. Ми, однак, є в кращій ситуації, як біснуватий чоловік з сьогоднішнього Євангелія. Маємо святі таїнства, особливо таїнство покаяння, яке дозволяє нам позбутись гріха та звільнитись від неволі диявола. Маємо таїнство Пресвятої Євхаристії, тобто цього самого Ісуса Христа, який увільнив з неволі диявола навіженого чоловіка. З ним не мусимо боятись злих духів, бо це вони бояться Його і тремтять перед Ним. Від нас, однак, залежить, чи захочемо скористати з Його охорони. І ще одна думка. Що принесли Христові відвідини в геразинській поганській країні? Парадоксально, чоловік, який був біснуватий, не тільки був звільнений з неволі гріха і диявола, але також повірив у Христа як Спасителя, Божого Сина. Він хотів навіть іти за Ісусом як його учень, на що, однак, Христос не погодився. Спаситель казав йому залишитись на місці та розголошувати всюди те, що Він зробив йому. А мешканці Геразинської землі, які були свідками чуда, які бачили увільнення від злого духа свого побратима, нічого не скористали з Христових відвідин. Вони лише перелякані та стурбовані втратою свого майна не ставляли запитання, ким є чоловік, який був увільнений, який увільнив біснуватого, тільки боялись, щоб він не накоїв ще якогось іншого, більшого лиха. Тому просять його, щоб відійшов від них та щоб залишив їхню країну. Так і сталося. Коли Христос повернув до Палестини, тут вже чекала на нього велика сила народу, як читаємо далі в Євангелії. Може, деколи жаліємо, що Христос не живе в наших часах, уявляючи собі, яких благ ми би могли досвідчити від Нього. Однак в житті можна зустріти Христа, бачити Його, бути свідками Його чудес, але нічого на цьому не скористати. Нав'язуючи до Євангелії з минулої неділі про багача і Лазаря, насуваються Авраамові слова, спрямовані до багача, коли цей просив послати з неба Лазаря з попередженням до його братів, які вели на землі грішне життя.
Тоді Авраам відповів йому: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто з мертвих воскресне, не повірять». Уважаймо, щоби не втратити шансу на зустріч з Богом. Він може бути біля нас, може на наших очах робити чудеса. Якщо будемо наставлені тільки на збереження свого стану посідання, можемо втратити шанс, який повторно не трапиться. Одночасно пам'ятаємо також, що свідками і Христовими апостолами можуть бути не тільки святці, але також звичайні люди. Ми, бо ми досвідчаємо Христового оздоровлення. Не забуваємо давати про це свідоцтво перед сьогоднішнім світом. Дорогі в Христі сестри і брати, живемо в дуже складних та непевних часах. Війна в Україні, економічні та інші проблеми примусили більшість з тут присутніх залишити свій дім в Україні та вирушити в мандрівку в чужі краї. Деколи може видаватись, що всі нас залишили та що світ забув за нас. Пам'ятаємо, однак, що Христос залишив свою земну батьківщину і подався в чужий поганський край, щоби там оздоровити та увільнити від неволі гріха і диявола тільки одного нещасного чоловіка. Він і сьогодні з нами всюди там, де може кинути нас лиха доля. Всім бажаю оптимізму та усвідомлення, що в нашому горю ми не самі. Гарного та повного душевної радості дня всім бажаю. Слава Ісусу Христу!